Привіт, це Вільний фермер, і вже сорок п'ять днів я розчищаю нову ділянку для саду. Товстіші частини деревини підуть на будівництво нового будиночку для гостей. А от що робити з цим розпусним хмизом? Звичайно, можна просто спалити, потім заплатити кілька тисяч гривень штраф, отруїти кілька десятків людей. Але, здається, у мене є вирішення. І їздить воно на цілих двох колесах та важить не більше не менше сто кілограм. В цій чудо-машині можна подрібнювати як і сіно, дрібні гілочки, кору та листя, так і цей самий хмиз, на виході отримуючи компактний високоякісний матеріал. Пхати можна по кілька гілочок відразу, загальна товщина до восьми сантиметрів. Отриманою щепою можна отоплювати спеціальну піч або котел, також покривати доріжки, щоб не було болота і не росли бур'яни, лише встигай підносити. Щось мені підказує, що за допомогою арпалу я впораюсь швидко і встигну висадити сад. А там уже черга і самих сусідів, точніше їхньої сировини.